А оце взаємовигідне партнерське співробітництво в обмін на рідкісноземельні метали. А у нас інфраструктура взагалі є для того, щоб це робити?
Ну, давайте почнемо з того, що е, чи є вони у нас взагалі. За геологорозвідкою, а я свого часу мав честь працювати декілька років в Міністерстві екології, яке підпорядкована Держгеологічна служба. Так от, за геологорозвідкою ще радянських часів в нас є е, непідтверджені запаси. В багатьох випадках, в окремих випадках є підтверджені запаси, але взагалі без розробки. Тобто це довготривала історія, і це треба нашим американським друзям відверто говорити. Що якщо ми серйозно ведемо мову про це, то окрім титану і ось ще кількох, декількох буквально родовищ, все інше – це десять-п'ятнадцять років великих інвестицій, бо зараз це перебуває в вигляді звичайного там пасовища чи лісу, чи звичайного поля, на якому нічого не відбувається. Далі питання є збагачення цієї руди, це також окремі заводи, які необхідно буде будувати. І далі кінцева продукція, якщо ми раптом дійдемо до того, що у нас буде замкнутий ланцюжок виробництва, будемо випускати готові вироби. Тобто це серйозна історія, плюс є питання так само ліцензій. Дуже багато ліцензій на рідкісноземельні елементи, вони перебувають вже в приватних руках. Нічого не відбувається, але це приватна власність. Як ми в цьому випадку будемо діяти? Тому це я би дуже не хотів, щоб ми опинилися в цій ситуації, що ми пообіцяли щось, чого у нас насправді або немає, або з дуже непростою історією, бо це може суттєво зіпсувати нам стосунки з нашим ключовим стратегічним партнером, якщо ми говоримо серйозно про залученість американських інвестицій в цю сферу.
Пане Володимире, ну і до вас, як до дипломата, ще питання. Дивіться, вже рік минув, як Валерій Залужний, колишній головнокомандувач, став, коли його звільнили. Буквально через декілька місяців, через три чи чотири місяці він став послом України у Великій Британії. І ось якраз фактично на річницю звільнення Валерія Залужного з'являється в мережі фотографія його з ректором Одеської національної юридичної академії Сергієм Ківаловим, колишнім головою Центрвиборчкому часів Кучми Януковича. От скажіть, будь ласка, це фото, знову ж таки, без пояснень, чому саме там Ківалов з'явився, чому воно з'явилося саме зараз, як ви думаєте?
Складне питання, і мене дивує, як влада намагається всіляко це питання розганяти. Бо це, як на мене, дуже немудра історія. Особливо, якщо вірити конспірологічну версію, що там влада хотіла дуже спільно з Залужним кудись йти в політику. Очевидно, що після таких кейсів про жодні спільні походи мови не може бути в принципі, хоча я не вірю, що це десь серйозно взагалі розглядалося. Е, я так розумію, що Залужний багатьом надає спокою. І так само, як йому надавали спокійно працювати на посаді головкома, і це було прикро, тому що е, очільнику армії треба допомагати, а не заважати. Так само йому намагаються заважати працювати на посаді посла. Для чого це робиться? Ну, я думаю, що ми скоро дізнаємося. От сьогодні була чудова стаття, здається, в Sunday Times про те, звідки появився Сівкович е- і деякі інші легендарні персонажі в штабі Зеленського. Я думаю, так само зрозуміємо, хто постійно працює проти Залужного. Але я вважаю, що в час війни, коли про вибори насправді не йдеться, це робити дуже немудро.
Однією з перших це фото опублікувала Мар'яна Безугла, яка торпедувала Валерія Залужного і продовжує його торпедувати, але нещодавно вона висловила свою думку стосовно випадку, який стався в Пирятині, коли вбили представника територіального центру комплектування соціальної підтримки. Я, вона вказала, що це результати організації роботи Т Ц К С П, саме це вбивство. Як ви вважаєте, от навіщо представники влади, політики зміщують акценти, якщо ми розуміємо, що на цьому тижні ж багато відбувалося атаки на нападів на самі територіальні центри комплектування, і зрозуміло, що цим користається Російська Федерація. От навіщо зміщувати акценти і вказувати на те, що це погана робота Т Ц К С П?
Ну, російське ПСО працює потужно, бо якщо не можуть перемогти нашу армію, їм треба розколоти всередині українське суспільство, щоб воно бодай не підтримувало армію або не вірило в неї. Таких випадків дуже багато, абсолютно свіжий випадок, здається, вчорашній чи сьогоднішній, що начебто там когось Т Ц К забрало зі Львова, він опинився в Києві з пробитою головою, а потім виявилося, що історія зовсім геть інша і повністю перекручена. Тому прикро, що народні депутати дозволяють собі підігрувати інтересам ворога.
Я розумію, чому мовчить, мовчать правоохоронні органи, і, мабуть, у цієї депутатки є доволі серйозне лобі, а верніше не мабуть, а точно. Просто вона повинна пам'ятати, що колись це свято закінчиться. І от ті всі речі, які вона говорить публічно, доведеться пояснювати в суді. І для неї може бути дуже прикра несподіванка, як завершилася швидко її політична кар'єра і яким чином.
Я ще на одну деталь хочу звернути увагу, на одну, те, про що казав Володимир Зеленський ось нещодавно в своїх інтерв'ю. Він обурився виїзду народних депутатів на молитовний сніданок в Сполучених Штатах. Що таке взагалі цей молитовний сніданок? Він же, я так розумію, відбувається, це певна традиція. І кого туди запрошують?
Ну, скажімо так, це дійсно традиційний захід, який має велике значення для американського естеблішменту. Там присутні багато знакових фігур політики, і бізнесу, і культури, і релігії. Е, українці це теж полюбили. Е, це стало такою традицією вже для багатьох українських політиків туди їздити. Е, я не розумію ревності з боку Зеленського, бо мені здається, що е, навпаки, він має тішитися, коли е, українські політичні діячі е, усіх партій, усіх таборів працюють на посилення України і е, роблять голос України значно гучнішим, так. Але тим не менше, я був навіть приємно здивований, що спікеру парламенту довелося захищати парламентарів, який наголосив, що це відбулося за власний рахунок, що це правильна подія і тут немає чому кому і закидати. Тим не менше, я так розумію, що у влади зараз таким певним чином відбувається агонія, та, бо вони нічого нового згенерувати не можуть. Фактично ми йдемо до ситуації, коли нас поставлять перед фактом рішення, е- і будемо сподіватися, що наступного тижня анонсована зустріч Зеленського з Трампом відбудеться, і президент з України зможе відстояти наші інтереси, але в мене щодо цього є великі сумніви. Тому я думаю, що президент би мав навпаки подякувати тим парламентарям і українським політикам, які пожертвували своїми грошима, своїм часом і полетіли переконувати американців в неформальному спілкуванні під час цього молитовного сніданку чи після нього одразу, що Україна – це ключ до перемоги демократії і запорука спокою і стабільності на європейському континенті, і не тільки в Європі.
Якщо так в декількох словах описати те, що можуть запропонувати Україні, ви кажете, що можуть поставити нас перед певним фактом якихось певних рішень. Що це за рішення можуть бути і наскільки вони болючі для України можуть бути?
Ну, я за своїм внутрішнім переконанням вважаю, що зараз з росіянами спробують домовитися, росіяни зірвуть ці домовленості і війна буде продовжуватися. І тут, навпаки, нам дуже на підтримку є слова Келлога, що в цьому випадку американці готові подвоїти свої зусилля по допомозі військовій Україні і так само по посиленню санкцій проти Росії. Але, тим не менше, якщо буде пауза, то ця пауза нам може дуже дорого коштувати шляхом констатації ситуації де-факто. Так, от там, де є росіяни, вони це все контролюють. Все дуже буде залежати так само від формулювань, в якому вигляді вони це контролюють, чи це, не дай Бог, ми визнаємо як їхню територію, чи нам пропонується це визнати, чи це просто констатація де-факто, і ми будемо перебувати в стадії ні війни, ні миру доволі тривалий період часу. Це наразі відкрите питання, я не, не маю на нього відповіді, які конструкції є. Єдине, що нам так само допомагає, що Трамп дуже боїться втратити обличчя, він не хоче, щоб Україна перетворилася на його персональний Афганістан, як це сталося з Байденом. Тому я думаю, що таких простих, швидких рішень ми не побачимо.
Пане Володимире, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру.
Дякую вам.
Гарного вечора бажаю. Володимир ОМЕЛЯН, український політик, колишній міністр інфраструктури, військовослужбовець Збройних сил України і український дипломат був з нами на зв'язку. Друзі.